Останніми днями в Харкові погода досить мінлива. То похмура, то дощ моросить. Вже зранку відчувається прохолода, тому без кофти не обійтися. Температура зранку тримається на рівні вісім-одинадцять градусів. Друзі, ваша підтримка надзвичайно важлива для мене. Якщо вам подобаються мої відео, будь ласка, підписуйтесь на канал і діліться ним з друзями. Мені дуже приємно бачити вас тут і знати, що ви знаходите час переглянути мої ролики. Не забувайте також дивитися інші відео на моєму каналі. Кожен перегляд наближає мене до мети монетизації. Ваша активність та підтримка роблять мій канал живим та надихають створювати більше цікавого контенту для вас. Друзі, сьогодні у мене заплановані справи у центрі міста. Поїхали зі мною, проїдемося разом. Вулиця Полтавський шлях – одна з найстаріших і найдовших вулиць Харкова. Історично вона була частиною старого шляху, що з'єднував Харків із Полтавою. Звідси і походить її назва. Ця вулиця починається неподалік від центру міста, на площі Павлівській, і простягається на південний захід до виїзду з міста в напрямку Полтави. Полтавський шлях є важливою транспортною артерією Харкова, по якій проходять численні автобуси і трамвайні маршрути. Архітектура вздовж вулиці різноманітна. Тут можна побачити як старі будинки, так і сучасні споруди. На Полтавському шляху розташовані кілька важливих об'єктів, серед яких Павлівська площа, де знаходиться велика кількість магазинів, а також старовинні церкви та сквер. Полтавський шлях має велике значення для історії та життя Харкова, оскільки був важливим торговим і транспортним маршрутом ще з вісімнадцятого століття. Сьогодні це одна з ключових магістралей міста, яка продовжує відігравати важливу роль у житті його мешканців. Друзі, хочу подякувати вам за ваші чудові коментарі та неймовірну підтримку. Ваші слова надихають і мотивують продовжувати створювати нові відео. Без вас цей канал не був би таким, яким він є сьогодні. Дякую за те, що ви зі мною.
Друзі, нещодавно я був у центрі міста по справах, а потім заїхав на Майдан Свободи, вирішив трохи прогулятися парком, випити кави і завітав до сухого фонтану. На диво, він працював, а навколо бігали діти. Було багато людей, але раптом пролунали два вибухи. І лише після цього вімкнули повітряну тривогу. Найстрашніше, люди вже не реагують на вибухи. Як гуляли, так і продовжують гуляти Харковом. Це дуже лякає, адже звичка до щоденних прильотів – страшна реальність нашого життя. Коли ми з другом почули два вибухи, мовчки переглянулися і продовжили свій шлях, як і планували, до фонтану. Телефон не вимикав, знімав, як фонтан грає, діти бігають, люди спокійно сидять на лавочках. Ніхто навіть не ворухнувся, не поспішав до метро чи в укриття. Як ми потім говорили з другом, якщо ти почув вибух, значить все добре. Але ж усі розуміють, якщо прилетить, то вже прилетить. Друзі, бережіть себе, не ігноруйте повітряну тривогу, це важливо. У Харкові кожної хвилини може пролунати вибух, і ніхто не знає, куди впаде ця клята бомба чи ракета. Ми живемо в постійному очікуванні, і це найстрашніше – невідомість. Бережіть себе, друзі, і пам'ятайте про власну безпеку. Життя – найцінніше, що ми маємо. Друзі, дякую всім, хто вже підтримує мій канал. Але я помітив, що багато з вас дивляться мої відео, але ще не підписані на мій канал. Якщо вам подобаються мої відео, не забудьте натиснути кнопку «Підписатися» і приєднатися до нашої спільноти. Це дуже важливо для розвитку каналу та для того, щоб я міг і надалі створювати для вас цікавий контент. Переходьте на мій канал, дивіться інші відео і не забудьте поділитися ними з друзями. Ваша підтримка – величезна мотивація для мене. Дякую вам. Потім я вирішив прогулятися по саду Шевченка. Там також було багато людей, усі гуляли, насолоджувалися життям настільки, наскільки це можливо в наш непростий час. І, друзі, я побачив, як комунальний працівник зі шваброю та водою мив асфальт. Потім він перейшов до миття бордюрів і парапетів. Я був вражений, у якому ще це місці так ретельно працюють комунальні служби під час війни. Я неймовірно пишаюся нашим Харковом. Наші чисті вулиці, доглянуті лавочки та охайні урни – це заслуга наших комунальних служб.
які щодня, попри всі труднощі, роблять місто чистим і затишним. Вони справжні молодці, які дбайливо піклуються про наш рідний Харків. Це надихає і вселяє гордість за наше місто. Ну що, друзі, почитаємо ваші чудові коментарі, які ви мені пишете. Люблю свой Харьков. Усім харківчанам тихої і спокійної ночі. Ви незламні. Рома, спасибо за відео. Дякую вам за такі теплі слова. Харків дійсно незламний. І я теж безмежно люблю наше місто. Радію, що мої відео вам подобаються. Буду і надалі показувати Харків таким, яким ми його любимо. Бережіть себе і дякую за вашу підтримку. Хороший голова города. Чисто, деревья побелены. Спасибо за видео. Лайк в поддержку каналу. Успехов! Харьковчане невероятные. Рома, спасибо за красивое видео родного Харькова. Майдан Свободы просто восхищает. Часто ходила по улице Сумской. Это было давно, но как будто это было вчера. Харків'янам бажаю гарного вечора і спокійної ночі. Приветствую, Роман. В тысяча девятьсот шестьдесят девятом году гуляла по Сумской. Спасибо за видео. Харьков прекрасен во все времена. Дякую за цікаве відео та коментар. Стискається серце від бажання побачити рідне місто. Дуже дякую, пане Романе. Моя донька та онучка в Чехії дуже скучали за Харковом. Оце порадую. Дякую всім вам за ваші чудові коментарі. Мені дуже приємно їх читати.
I know you told your friend you're not.